Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про те, як фальсифікують історію і чому не варто довіряти усталеним історичним шаблонам, які досі масово транслюють по телебаченню і в мережі. Саме через це багато українців зараз не поважають своїх предків або ставляться до них з принизливої точки зору. Важливим принципом викриття історичної брехні є наше українське прислів'я «Усе пізнається в порівнянні». В березні дві тисячі двадцять другого року російська армія відступила від Києва, від столиці нашої держави. По їхньому причиною відступу був жест доброї волі. Звичайно, ми чудово розуміємо, що ніякого там жесту доброї волі не було. Просто ворожа армія опинилася в ситуації, коли продовження бойових дій під Києвом закінчилось би для них повним розгромом. Тим не менш, московити у своїх СМІ стверджували і будуть стверджувати, що це був жест доброї волі. Вони не зазнали поразки на полі бою, а відступили від Києва. Тим не менш, факт взяття столиці держави не відбувся. Ворог не зміг це зробити, бо не зміг розбити українську армію, яка захищала Київ. Історія – це така річ, де взяття столиці – це одне з найгучніших подій війни. Так, в червні тисяча дев'ятсот сорокового року столиця Франції, Париж, була захоплена німецькими військами. чотирнадцятого червня німецькі війська з гордістю марширували по вулицях Парижа. Але чому це сталося? Невже французи зробили жест доброї волі і дали німцям взяти їх столицю? Ні. Основною причиною того, що нацисти змогли взяти Париж, було те, що французькі війська зазнали повної поразки на полі бою, зазнали поразки у битві. Тепер вам має стати зрозумілим, що ворожа столиця падає тільки тоді, коли ворог зазнає поразки в генеральній битві. В кінці тисяча дев'ятсот сорок першого, на початку тисяча дев'ятсот сорок другого року на фронтах розгорнулася масштабна битва під Москвою. Радянські війська стримували натиск Райху. Ціною величезних втрат столицю ес ер ес ер вдалося відстояти. Німці не змогли розбити радянську армію, і саме тому столиця не була захоплена.
Існувала велика ймовірність, що якби війська Третього Райху взяли тоді Москву, то ес ер ес ер програв би війну. Це дуже важливо. Столиця – це найважливіше місце держави, центр прийняття рішень, економічний центр, політичний і ідеологічний. В тисяча вісімсот сімдесят першому році в результаті розгрому армії Франції біля Содену пруські війська заходять в Париж. Це сталося лише після того, як Франція зазнала нищівної поразки від пруської армії на полі бою. Саме тому була взята столиця. Якби французи не програли під Соденом, то пруси не змогли би захопити столицю. Тепер візьмемо на розгляд нашу історію і наші історичні події, які в більшій мірі є сфальсифікованими і розбреханими. Майже усюди є ось цей почерк жеста доброї волі. В дев'ятсот сьомому році великий князь Олег, правитель імперії Русі, володар земель від Ельби до Дону, зібрав величезне військо, посадив його на кораблі і пішов проти римлян. Будемо називати речі своїми іменами. Ніякої Візантійської імперії не існувало, як і візантійців. Існувала Ромейська імперія з населенням, що величало себе ромеї або римляни. Отож, наші предки воювали з римлянами. В дев'ятсот сьомому році великий князь Олег взяв Константинополь. Він прибив щит на ворота цього стародавнього і величного міста. Це все відбулося не тому, що римський імператор зробив жест доброї волі. Це сталося тому, що наші предки розбили римські війська як на морі, так і на суші. Тому столиця стала беззахисною. Таким чином, військова могутність держави Русі, наших предків, держави наших предків, перевершувала військову могутність Ромейської імперії. Іншого не дано. Жести доброї волі – це плід фантазії брехливих істориків. В чотириста п'ятдесят першому році на Каталаунських полях сталася одна з найгучніших битв з часів народження Христа. Усі історики, як папуги, особливо західні, численні англомовні блогери розповсюджують у СМІ, що дикі і страшні гуни зазнали великої поразки у цій битві. Але проблема в тому, що у нас є така річ, як порівняння і причинно-наслідкові зв'язки. Цього боїться переписана історія.
В чотириста п'ятдесят першому році Аттіла, король гунів, розбив римські легіони на Каталаунських полях. Чому насправді перемогли гуни, а не римляни? Після битви військо Аттіли пішло на південь і опинилося в північній Італії. Саме в регіоні Північної Італії тоді знаходився політичний центр Західної Римської імперії. Там же знаходилися бази, де розміщувалися римські війська. В чотириста п'ятдесят другому році Аттіла взяв приступом тодішню столицю Західної Римської імперії Медіоланом, сучасний Мілан. Після того, як Північна Італія, тобто бази, де розміщувалася армія римлян, була захоплена, Аттіла повів своє військо далі на південь, на Рим. Отож, беручи до уваги усі ці фактори, ми чітко бачимо, що в чотириста п'ятдесят першому році відбулася генеральна битва. В чотириста п'ятдесят другому році, після генеральної битви, Аттіла захоплює столицю римлян Медіолану, захоплює політичний центр. Ми бачимо чіткий ланцюжок подій. Перемога на Каталаунських полях і подальша окупація ворожої столиці. Аналогій у нас безліч. Захисники Аеція, ті, що відстоюють позиції поразки Аттіли, усе зводять до того, що Аттіла відступив нібито з поля бою, а далі у нас провал. Якщо Аттіла відступив, то чому Аецій, який переміг, не переслідував гунів? Така вже біда у нас, але коли ваша армія зазнає поразки, то ворог вас не відпускає, не робить жестів доброї волі. Ворог вас буде переслідувати по п'ятах, поки ви не загинете. У дві тисячі двадцять другому році, в березні, українські війська переслідували і били московитів аж до самих кордонів. В тисяча вісімсот дванадцятому році московити переслідували Наполеона аж до самих кордонів, а потім і аж до самого Парижа. Коли німецькі війська були розбиті в численних битвах на фронтах Другої світової, армії союзників переслідували їх аж до самої столиці. Скільки римлян прибігло до столиці гунів? Ніскільки. Аецій ні на крок не переслідував військо Аттіли, бо на каталаунських полях більша частина римського війська була вщент знищена. Саме за таких умов Аецій зі своїми легіонами не зміг захистити ні Рим, ні Медіоланум, ні не зміг перекрити шляхи відступу війську Аттіли з Італії. Аецій не зробив нічого. Саме тому ім'я Аеція невдовзі зникає зі сторінок історії. Якби Аецій дійсно переміг Аттілу, то ця подія не залишилась би непомітною. В той час Аттіла і тільки Аттіла був наймогутнішим світовим правителем і найкращим полководцем так званих темних віків.
Якби він зазнав поразки на Каталаунських полях, то би грецькі і римські хроністи завалили би цю подію численними описами, як римські вояки розрізали навпіл диких скіфів, бо так вони називали гунів, і як Аецій гнав гунів аж до самих Карпат. Причинно-наслідкові зв'язки – це те, чого не розуміють численні малювальники олівчиками карт і схем, бо у них усе звідкись береться магічним чином. Саме тому ми бачимо, як численні блогери англомовні знімають нам війни стотисячного монгольського війська з мільйонною армією китайців і перемагають. І так само Аттіла програє римлянам. Це ті ж самі люди, які розповідають, що безхатня обідрана орда з-за Волги може завоювати людей, які вчора громили Римську імперію. Саме в таких людей усі речі беруться ні звідки. Бо кочівнику достатньо лиш коня. І не потрібні йому ваші природні ресурси, ні технології. Все зробиться автоматично. В чотириста п'ятдесят п'ятому році, тобто пройшло чотири роки після битви на Каталаунських полях, нібито після такої гучної перемоги Аеція, Західна Римська імперія, яка мала би стати грозою усього світу і показати, що велич Риму непорушна, що вона робить? Дає ось так просто вандалам зайти у вічне місто і грабувати. В чотириста п'ятдесят п'ятому році Гейзерікс, вандальський король, організував морську кампанію проти Риму. Він зі своїм флотом підійшов до берегів Італії, висадився і наказав грабувати Рим і виносити звідти усі цінності. До правди, вандали майже не зустрічали опору. Вандали в ті дні змогли вивезти зі столиці величезну кількість скарбів. А все все тому, що Аецій зі всіма своїми непереможними легіонами такий був щасливий, що на радощах дозволив диким вандалам грабувати Рим і виносити все, що вони захотіли. Звичайно, це жарт. Вандали ось так просто і без опору змогли грабувати Рим, бо в той період часу римські легіони кудись щезли. Невідомо з якої причини, але точно не через розгром на Каталаунських полях. Якщо вашу столицю грабують якісь варвари, то це як мінімум означає, що у вас немає армії. Якщо би Аецій в чотириста п'ятдесят першому році розбив гунів на Каталаунських полях, то Гейзерікс зі своїм флотом і на тисячу кілометрів не наблизився би до Риму. Але ці факти існують лише в світі логіки.
Світі оберменшів вікінгів, світі кочівників, яким нічого не потрібно, крім коня. І так само в світі, де пацифісти-монголи є грізними завойовниками, на факти здорового глузду і аналізу ніхто не буде звертати уваги. Вони, як той Царьов, після запитання, коли почалася Друга світова війна, тупо будуть гнути свою лінію про Волинську різню. Ти їм хоч кіл на голові тиши. Для чого їм ці факти і докази? Обри, які в сьомому столітті нібито почали бігти на захід, з розгону перескакували не тільки всі річки, починаючи з Дону, а й завойовували мільйони місцевих жителів. І так стрибали, поки не дострибали в Панонію, теперішню Угорщину. І за півстоліття завойовують території більше мільйона квадратних кілометрів. Але що цікаво, коли франки в восьмому столітті розбивають в Панонії аварів, усі ці обри раптом зникають. Як їх окупаційна влада трималася на територіях від Дніпра до Альп? Яким чином ці гори-вигадники не даються в роздуми? А нащо? Краще собі загнути, що кочівники – це великі вояки, бо їздили на конях. Я собі уявляю, як Гітлер після цих заяв рве собі волосся на голові і думає, та чого це я такий дурний був? Посадив би всі свої дивізії на коні і Сталінград, та що там Сталінград, Москву би за три дня взяв. Військо – це машина, за якою стоїть ціла держава з мільйонами людей, системою величезних і економічно розвинутих міст, де вирує розвинуте ремесло, наука, технології. В степах Азії нічого, окрім перекотиполе, не вирувало. Для масштабування виробництва, щоб забезпечити величезну армію зброєю і технологіями, критично необхідна концентрація людей в одному місці. Саме великі торгівельні гіганти, які формувалися як цивілізаційні центри, забезпечували необхідне постачання і утримання такого війська, яке було в Римській імперії. В Римі правив сенат, який очолювався імператором, звідси йшло управління промисловістю, фінансами і військами по всій імперії. В Україні в перших століттях нашої ери на противагу Залізній Римській імперії була сформована військова конфедерація племен громад, яка називалася Скіфський союз чи Союз Антів, яка керувалася Радою старійшин, що призначало військового вождя ватажка князя. Щось схоже було у римлян в часи республіки, коли назначали консула.
Ця конфедерація, яка займала дуже плодючі і багаті землі, також відштовхувалася від численних промислових і торгівельних центрів, які простягалися від Дунаю аж до самого Дону. Маючи у своєму розпорядженні цілу систему річок – Дунай, Дністер, Південний Буг, Дніпро, Донець, Дон, Азовське і Чорне море, вони могли забезпечувати не тільки швидку логістику і розвиток ремесла, а й також значно розвинути торгівельні зв'язки. Таким чином, така величезна кількість річок, прямий вихід до Чорного моря, Азовського моря, до Каспію і навіть до Середземного моря дозволяло мати розвинуту торгівлю, що в свою чергу дуже позитивно впливало на ріст міст по всій території України. Увесь цей комплекс, ремісничі центри, розвиток торгівлі, вигідне географічне положення давало змогу тутешньому союзу антів організовувати достойну відсіч римській навалі, що призвело до того, що в чотириста п'ятдесят першому році армія короля Аттіли, короля антів, змогла розбити численні римські легіони на Каталаунських полях. А кочівників за Волгою в той період часу дуже добре і потужно розвивалося перекотиполе. Кінь – це вам не сунь-цзи і не металургійний комбінат, і навіть не танк. Кінь – це худоба. Для побудови армії завойовника потрібна реальна економічна і промислова машина, яка живе за рахунок роботи мільйонів людей і акумуляції відповідних технологій. Будь-яка кочова орда від Волги до Уралу, від Іртиша до Амуру не відповідає ні одному з чинників навіть на соту долю. Катастрофічно низький рівень населення, відсутність річок, непридатність земель для обробітку. Це все перетворювало увесь азійський степ від Волги до Тихого океану на майже пустку, де бідкалися, як оті перекотиполе, нечисленні і не дуже розвинуті кочівники-аборигени. Невідповідність головному чиннику – хліборобська цивілізація. Кочівники не хлібороби. Усі завойовники – це колишні хлібороби. Усі – шумери, єгиптяни, асирійці, вавилоняни, греки, римляни, скіфи, перси. Усі потужні завойовницькі держави виникли саме на гігантських містах, центрах хліборобської цивілізації. Межиріччя, Ніл, Тібр, Дунай, Дніпро, Дон. Звідси і тільки звідси приходили великі завойовники. З голого степу могли прийти тільки бомжі.
Ніякі писані, вигадані, оспівані в творах письменників якісь міфічні орди зі степу не могли прийти. Завойовницькі орди могли прийти з області багатого Причорномор'я, що представляло собою систему великих і розвинутих торгівельних міст, де було сконцентроване виробництво і торгівля. І усе це обслуговували сотні тисяч людей. Тому раджу не сприймати на віру твори і книги наших видатних письменників ХХ століття, які написали про ці міфічні орди, які жили в степу в юртах. Усі ці їх уявлення не відповідають реальності. Зовсім інша справа, коли нам автор книги дає ґрунтові пояснення, які ми також можемо в наш час підтвердити за допомогою аналізу. Наприклад, книгу «Меч Арея». Автор дав опис не тільки у книзі, а й представив післямову з численними доказами. Це, до речі, єдиний випадок, коли автор дає докази, історичні обґрунтовані факти, а не просто щось собі нафантазував, як про це люблять казати люди. Тому, якщо у вас раптом з'явиться бажання подумати, що кочівники – це великі завойовники, ущипніть себе, а потім згадайте, що таким чином московити хочуть знищити нашу історичну спадщину і прикрити тими доходягами подвиги наших предків. Бо у нас зараз наші воїни роблять подвиги і розбивають гігантську орду, яку ворог пригнав зі всіх земель, від Атлантичного до Тихого океану. І щось в них не дуже виходить. А ви, скептики, хочете, щоб якісь бомжі з-під Уралу в четвертому столітті всю Україну завойовували. Усе пізнається в порівнянні.